Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Рішення ухвалене в Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, згідно з яким українська сторона вирішила починати готувати кадровий резерв для звільнення в майбутньому півострова Крим, є дуже хорошим ходом. Ворогам України держави вже страшно, розповів експерт з управління репутацією, політтехнолог Борис Тізенгаузен в ефірі програми «Аргумент». Це дуже хороший хід не тільки з метою психологічного тиску на російське суспільство чи на окремих російських персонажів, які ухвалюють рішення, зазначив співрозмовник. За його словами, варто уявити, що на вас невблаганно рухається якийсь каток. Спочатку вони думали, що в Криму вони будуть сидіти безпечно і утримувати військові бази Бельбек, Джанкой, Саки. Потім по Криму почали летіти снаряди, дрони, почали вибухати на аеродромах літаки. Потім щось раптом сталося з Кримським мостом. Потім все частіше стали говорити про те, що Крим Україна візьме влітку. Тут починають готувати кадровий резерв, зазначив експерт. За словами Тізенгаузена, навіть якщо росіяни думають, що ми й близько не підійдемо, їм все одно стає страшно. Політтехнолог вважає, що особливо страшно колаборантам, які знаходяться на півострові. Вже було кілька хвиль, коли ФСБшники і пропагандисти звідти втікали. А зараз їм кажуть, ось є кадровий резерв, прокурори, судді. Всі готові заходити в Крим і працювати, вже страшно. На російських пропагандистських каналах вже ніхто не хіхікає, підкреслив він. В той же час окупаційна влада Криму готується до української операції зі звільнення окупованого півострова. Там запровадили підвищений рівень терористичної загрози та віддали накази готувати медичні установи є рятувальників до можливих надзвичайних ситуацій. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. У документі, який отримала українська розвідка, йдеться, що встановлюється високий рівень загрози в населених пунктах Армянськ, Джанкой, Керч, Красноперекопськ, а також в Джанкойському, Красноперекопському і Ленінському, Єдикуйському районах Криму. Аналогічний рівень загрози оголошується на підвідомчих об'єктах Міністерства транспорту, житлово-комунального господарства, охорони здоров'я, палива та енергетики, промислової політики та комітету з водного господарства є меліорації. Російські Ф С Б віддали наказ стежити за пересуванням цивільних автомобілів, перевіряти місцевих жителів та іноземців. Місцеве ж М Ч С повинно перевірити техніку та бути готовим до здійснення рятувальних операцій. Також гауляйтери Криму повинні перевірити місця, де можна тимчасово розмістити людей. Так званому Міністерству охорони здоров'я наказали підготувати заклади для надання екстреної допомоги та медичної евакуації. Подібні заходи безпеки з боку окупантів є ознакою підготовки до початку операції зі звільнення Криму українськими силами оборони. Також це може свідчити про можливість здійснення провокацій з боку російських спецслужб щодо мирного населення півострова з подальшим перекладанням відповідальності на Україну. Йдеться у повідомленні. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.